Вітаю на камері, з вами Мака, та нарешті ми дістались О Пі дванадцять, двадцять чотири бустери та сподіваюсь, що три хіти. Поїхали! Тут в нас лідер пак Рейлі, івент для Рейлі, а також Саказукі. Тут в нас рарна Baby Five, а також Альтар Тесарки Боа Хенкок. Це перший хіт нашого боксу. Подивіться, яка красуня. Тут в нас лідер пак Коали, рарний івент для Санджі, а також Кузан та перший дон хіт нашого боксу. Рарка Борсаліно та S R Вінсмоук Рейджо. Тут в нас рарний Джинбе, а також рарка Санджі. Тут в нас рарна Козукі Хійорі, а також Альтарт Ташигі, другий хіт нашого боксу. Нума його в деку Зоро. Рарна Ташигі та рарна Вінсмоук Сора. Лідер пак Дон Кіхота Росінанта, а також рарка Коали та рарка Сабо. Рарний Сенгоку та S R Дракуля Міхоука. Рарний івент Captains Assembled та S R Ніко Робін.
Тут в нас рарка Росінанта, а також рарка Козухі Хійорі. Ще один лідер пак Рейлі, рарний Кальгара та Кузан. Ще один лідер пак із Росінантом, рарна Пудінг та Шакі. Рарка Captain's Assemble та S R Боа Хенкок. Рарний Дон Кіхот Дофламінго та рарний Шанкс. Рарний Бьоф Бьорст, а також рарна Ташигі. Рарна Вінсмоук Сора та Росінант. Лідер пак Санджі, рарний Сенгоку, рарний Хек та другий донхіт нашого боксу. Тут в нас рарна Коала, а також івент для Зоро. Рарка Хійорі та S R Драгона. Тут в нас рарний Кальгара та S R Монкі Ді Гарпа. В цьому бустері в нас рарка Хака, а також S R Ширахоші.
Тут в нас лідер паки Зоро, рарний Сабо та івент для Зоро. Тут в нас лідер пак Кузана, Рарка Дофі та Слем Гібсон. А наразі ви можете бачити усі есарки та хіти дебютного боксу О Пі дванадцять. На жаль, він двохітовий, але сподіваємось, що в майбутньому таки витягнемо Альтарт Зоро та ес пе Кузана. А які чейз картки у вас в дванадцятому сеті? Пишіть в коментарях. А з вами, як завжди, був Мака. Дякую за перегляд, а також буду дуже вдячний за підписку та вподобайку. Па-па!